Усім привіт! Сьогодні я до вас з дуже простою, легкою та швидкою стравою. Називається вона закусочна запіканка. Її можна приготувати як на сніданок, так і на вечерю. Особливо вона сподобається дітям, тому що дуже нагадує піцу. Кому цікаво, починаємо готувати. Спочатку приготуємо тісто. Нам потрібно два яйця, сто п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятдесят грам борошна та пів чайної ложки розпушувача. До яєць вливаємо молоко, солимо, перчимо. Можна додати будь-які улюблені ваші приправи. Тепер додаємо борошно, розпушувач і все добре перемішаємо зараз вінчиком. Ось таке має бути тісто, як на млинці. Для начинки я підготувала ось такі різні м'ясні та ковбасні продукти. Порізала невеличкими шматочками. У мене тут і домашня ковбаса, і буженина домашня, і шинка. Можна використовувати будь-що, все те, що у вас є в холодильнику. Це можуть бути і сосиски, і просто варена ковбаска, і копчена ковбаска, і просто відварене куряче філе також буде смачно. Також сир, у мене сулугуні, але може бути будь-який твердий сир. Приблизно п'ятдесят-шістдесят грамів я вже потерла на терточку. Половина помідорки порізала також кубиком, та у мене сьогодні зелень петрушки. Ось така виходить маса. Я буду випікати ось в такій скляній формі. Попередньо я змастила її олією і посипала домашніми панірувальними сухарями. Ви можете випікати в будь-якій іншій формі і просто застелити її пергаментом. Переливаю тісто у форму. Духовка розігріта уже в мене до ста вісімдесяти градусів, відправляю випікатися. Через десять хвилин я витягнула запіканку і ще притрусила зверху потертим сиром. І знову відправляю у духовку. Запіканка випікалась у мене півгодини. І ось так апетитно вона виглядає. Залишаємо її трішки, щоб вона прохолола, а тоді будемо її нарізати. Ну ось я вже порізала на такі порційні шматочки запіканку. Покажу вам, як вона виглядає всередині.
Нічим не гірше за піцу. Так що можете готувати та порадувати своїх рідних такою смачною та легкою стравою. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. На обід готую сезонну страву фарширований перець. Перець у мене уже помитий, почищений від зерняток, може бути червоний, зелений, будь-який. Також уже у мене відварений рис і ще сьогодні буду додавати відварений булгур. Це у мене залишився він з вчорашнього дня, ніхто вже його їсти не буде, і я його додам до рису. Взагалі з булгуром можна готувати і голубці, і перець фарширувати, це дуже смачно. Він у мене з грибочками, і я його додаю сюди до рису. Далі додаю м'ясний фарш, у мене зі свинини. Скільки маєте, стільки і додаєте. Більше, менше, це не важливо. Також додаємо засмажку з моркви та цибулі. І улюблені ваші приправи. У мене є така універсальна приправа, тут і перчик, і духмяний перець, різні травки, сушений часник. Це вже по вашому смаку. І тепер все потрібно добре вимісити. Фарш готовий, пробуйте на сіль. Я не додавала більше солі, тому що у мене і булгур був солений, і рис я також варила у підсоленій воді. І можна вже фарширувати наші перчики. Можна це робити руками, можна ложечкою, як вам зручно. Наповнюємо, ось так притискаємо, втрамбовуємо і наповнюємо до самого верху. І так зараз я наповню усі свої перчики. Ось так. Перчики нафаршировані, склала їх ось так у кастрюльку. І тепер заливаю їх водичкою. Це кип'ячена водичка, в якій я розвела один пакетик ось такої томатної пасти, тут сімдесят грам, і підсолила. І акуратненько заливаємо. Заливаємо так, щоб було трішки вище половини перчика. І тепер ще на кожен перчик я ось так викладаю засмажку. Морква і цибулька.
І ще трішки томатної пасти на кожен перчик. І зараз ставлю на плиту. Як тільки закипить, перекладу його у духовку. В духовці він рівномірно протушиться. сорок хвилин у духовці і наші перчики готові. Можна подавати. Подивіться, як апетитно вони виглядають. Дуже добре смакують зі сметанкою. Таку страву можна приготувати і на обід, і на вечерю. Вона дуже смачна та ситна. І ось подивіться, який перчик всередині. Смачного! На тарілку викладаємо промиті листочки мікс-салату. На салат викладаємо порізані огірочки. Далі помідори. Трішки консервованої кукурудзки для кольору. Далі будемо додавати сир. У мене сьогодні камамбер, я його порізала ось такими кубиками і тепер покажу, що буду з ним робити. У мене тут в тарілочці трішки кунжуту, насіння льону і один грецький горіх, який я просто подрібнила. І ми беремо один кубик сиру і в цю суміш. Зі всіх боків ось так просто обвалюємо. І у нас виходить ось такий сир. І так зробимо зараз усіма кубиками. І тепер ці красиві сирні кубики викладаємо на наш салат. Залишилось лише приготувати заправку. До оливкової олії вливаємо соєвий соус, рідкий мед, кілька крапель лимонного соку і ложку французької гірчиці. Усе перемішуємо. Поливаємо наш салатик заправкою, і він готовий. Ось такий красивий салатик у мене вийшов. Раджу і вам приготувати. Дякую, що були сьогодні зі мною на каналі. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а я кажу вам до зустрічі!